Всім привіт, з вами Hero. Сьогодні буде нове відео. Дуже довго я думав, що засняти, і придумав, що можна робити, що знімати. І придумав я нову рубрику на своєму каналі «Будні клешера». Так вона і буде називатися. Що в неї буде входити? Ну, ми будемо грати, будемо прокачуватися, буду розказувати, як качатися, що робити. Буду вам показувати, як я проводжу свій час у Clash Of Clans. Ну, давайте розпочнемо. І розпочнемо, я думаю, ми із нашої першої атаки підемо на нашій першій базі, будемо атакувати големами, як ви замітили, 15 валік, 11 магів, 2 бомбери, 20 гоблінів і 2 лучниці. Добре, давайте ми пришвидшимо ось тако. Заклинання у нас готові. Ну, давайте розпочнемо. Буде для вас міні-гайд, як атакувати і фармити на 8-9 ТХ. Ну, я знайду противника і повернуся. Що ж, я знайшов противника, будемо атакувати. Є Дарк. Думаю, КК тут немає. Ну, давайте провіримо на всякий випадок. Є, навіть бомбер дійшов. Ну, гаразд. Давайте розпочнемо. Випустимо наших магів. Випустимо ще одного бомбера. Добре, чудово. Закидаємо наших вальок. Вальок, зразу короля і королеву. Закидаємо наших магів і гоблінів. Зразу все кидаємо. Все, чудово, добре. Так, давайте кинемо сюди хіл. Де наші ще одні вальки? Сюди хіл. Закидаємо наших гоблінів. Добре, закидаємо сюди хіл. Так, ну вони в центр не пішли, як я хотів. Так, ну, що маємо, то маємо. Де наші вальки? Зараз тут, так? Ну, гаразд. Активуємо нашого короля. Давайте королеву. Дуже добре. Давайте скинемо сюди ярость. Супер. Так, давайте поставимо робитися військо. Так, сюди. І підемо на наступну базу. Так, на наступній базі, ну що ми тут маємо? Я прокачав мультимортир до 4 рівня. Качається в мене Тесла. Із війська у мене що обновилося? Лучниці 10-го, гіганти 9 і бомбер 9-го. Давайте підемо в нашу атаку. Думаю, наб'ємо десь 200 кубків. Постараємося. Так, добре, погнали. Думаю, це буде цікаво для вас. Закидаємо лучниць. Прекрасно. Супер. Так, дробійщик тут є один. Ну, добре. Не дуже так і добре, але, ну вже, що маємо, то маємо.
Так, наші лучниці живі ще поки що. Ну, побачимо, що буде. 39. 45. О, жароварня. Ух ти. Добре, 59%. Більше у нас вийде набити, не вийде. 59. Жароварню виносимо. Виносимо, виносимо. Є, 65. Так, все, 65% ми набили. Все, що у нас вийшло. Ну, дивимося, що у нас вийшло. Є, перемога. Прекрасно, добре. Дали нам воздушні шари. Добре. Давайте пришвидшимо часову башню. У мене є 1 мільйон. Будемо пробувати прокачувати. Не знаю, що прокачувати. Бомбера можна, я думаю, гігантів краще. Улучшимо десь пізніше нашу хранилище, наш еліксир. Еліксири і поставимо. І поставимо улучшувати. Все, готово, погнали далі. Наша зараз ціль буде за цю рубрику набрати 2200 трофеїв. Ну, ми постараємося, принаймні. Так, візьмемо лучниць. Так, по боках скидаємо. Добре. І скидаємо сюди. Ух ти, гіг-бомба. Ну, гаразд. Я ще думаю, давайте підемо ще цією стороною. Не будемо ж ми йти всією, от тільки однією. Але думаю, за бойову машину винесуть. Це, напевно, погана ідея була. Але ми візьмемо проценти деякі. Так, 49%. Так, лучність наших виносять. Ну, це була погана ідея, звичайно. 55%. Є, 65, супер. Ну, досить непогано, так? Давайте очікуємо. Я пришвидшу відос.
2 hours later.
Давайте дивимося, що у нас вийшло. 78%. Перемога. Ну дивіться, ми з вами сьогодні тащимо просто. Добре, супер. Погнали. Наберемо 2200. Це наша ж ціль. І буде супер. Буде просто прекрасно. Так. Ну навіть не знаю. Навіть не знаю, що тут робити. Угу. Ну давайте помислимо.
Just do it!
Що ми могли тут зробити? Що ми можемо взяти? Так. Бомбери. Ну давайте візьмемо бомбера. Би навіть казав взяти всіх лучниць. Ось така ідея. Ну давайте попробуємо, що з цього вийде. Погнали. Скидаємо сюди дві, сюди. Подивимося. Я такого не робив. Попробуємо. Так. 18. Так, 30%. Ну, непогано, 36%. 39, 45, 48. Ну, непогано, 50% ми набили. Досить непогана тактика лучницями. Навіть дуже непогано. Ну все, розкидала жароварня. Ну добре, 56. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Так, дивимося, що наш противник зробив. Так, ми набили 56, так? 71. Є, все, друзі. Це просто. Ми тащимо сьогодні. Це ж нова рубрика наша. Дуже добре.
30%. Супер. Так, 2204. Ну, гаразд. Гаразд. Так. Дивимося, що у нас тут, на першій базі. Улучшується у нас що? Воздушна бомба, так? 5 годин лишилося. Так, 5 годин залишилося. Давайте подивимося, що в мене є в сокровищниці. Так, 100, ой, 1 мільйон 378 тисяч 80 монет. Ну, добре. Так, на КВ скільки в нас ще залишилось часу? 5 годин і 27 хвилин. Можливо, завтра ми проатакуємо на КВ онлайн на стрімі. Стрім буде десь завтра в другій, першій годині, нагадую. Щоб ви були, на всякий випадок я вам нагадую. Так, наш клан, що у нас клан? Нашому клані вже третій рівень. Це просто супер. Донат вже 3801, так. Ну, непогано. Ще через 3 дні в мене буде Тесла. Якого вона буде у нас? Восьмого. Так, що це у нас? Ресурси. Чекайте, не було доступно, якщо я не помиляюсь. Вроді не було доступно на 9 ТХ. Ну окей, ми купимо. Ми купимо. Ну, в принципі, і все. Давайте проатакуємо один раз нашою армією. Найду противника і попробуємо. Для вас використаю. Так, що у нас тут забагато? Валька одна, так? Ну, давайте заберемо її. Немає донатів. Ось так. І прискоримо. 214 і візьмемо лучниць. Ось так. Погнали в бій. Так, ну що ж, я знайшов противника. Є досить багато дарку. 3422. Так, як ми будемо атакувати? Давайте з цієї сторони підемо. Подивимося, що у нас вийде. Так, випускаємо наших бомберів. Є, добре. Валічки наші. Так, добре. У нас є один хіл. Ну, давайте цей один хіл зараз ми впустимо. Випускаємо шари з нашого КК, яке нам дали. І випускаємо наших гоблінів. Добре. Ярость. Добре. 6 гоблінів у нас лишилось. Угу. Куди ми їх би випустили? Напевне, давайте. Ні, давайте ще не випускаємо, випустимо. Так, тут достає. Ну окей. Ну окей, так. Дарк ми весь не взяли. 44% ми набили. Давайте візьмемо тут, візьмемо тут. Є. 47. Зараз, думаю, ми наб'ємо 50. Скидаємо сюди. Ще щось візьмемо звідси. Добре. Все, закінчили. Супер, окей. Непогано. Досить непогано, буває краще, звичайно. І так, це був відос, наша перша серія рубрики «Будні клешера». Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім пока.